Родина випускниці 15-го ліцею передає авто для захисників, які тримають оборону на сході. Але щоб перегнати її з Великої Британії до передової, потрібні кошти. Волонтери просять допомоги. Після повномасштабного вторгнення родина Інни евакуювалася на захід України, а згодом переїхала до Великої Британії, де їх безкоштовно прийняла родина Пола та Ангарет Харріс. Друзі Харріс, дізнавшись, що у них проживає родина з України, безкоштовно віддали дві автівки для їх користування. А родина Інни вирішила перегнати їх в Україну на потреби ЗСУ. Одна машина вже приїхала до бійців, але щоб передати другу, їм потрібна допомога.
Мій чоловік, він познайомився тут з одним українцем, який типа волонтерить, знаєте, таке. От. І не раз йому допомагав приганяти машини з інших регіонів Британії, типа як для України. От. І потім один фермер подарував дві автівки. І цей Олександр, волонтер тут місцевий, каже: так, одну автівку, типу, я забираю на Харків, він мені телефонував, ви не проти? Я кажу: ні, звісно, не проти, забирайте, типу, ну, одну ми хотіли в Чернігів передати.
Аби полагодити та перегнати машину до Чернігова, необхідно зібрати 2500 доларів або 100 тисяч гривень. Інна з чоловіком почали самі збирати кошти через Фейсбук, але змогли назбирати лише 400 фунтів. Тому родина прийняла рішення звернутися до єдиного волонтерського центру. Центр допомагає нашим бійцям з 2014 року, надає допомогу ЗСУ, ДПСУ, ТРО та цивільним. Зараз вони об'єдналися з 15-м ліцеєм, аби відремонтувати та пригнати автомобіль для одного з підрозділів Азову, де служать чернігівці, які нині на передовій.
Наша організація з 2014 року допомагає нашим воїнам, починаючи з АТО, відстоювати нашу країну. З 24 лютого ми знову включилися повномасштабно і допомагаємо нашому рідному місту, нашій країні відстоювати нашу незалежність, відстоювати рідне місто і рідну країну. А ми побачили пост одного з викладачів 15-го ліцею, у якому хлопці, які вчилися в цьому ліцеї, попросили автівку їм на передову. А саме це один із підрозділів Азову. Вони попросили автівку, і в цій групі батьки тих учнів, які зараз учаться в школі, які знаходяться за кордоном, а саме в Великій Британії, сказали, що можуть допомогти повноприводним авто для цих хлопців. Але є декілька але. Його потрібно відремонтувати і пригнати нам на передову з Уельсу. Тому ми долучилися, нам потрібно близько 2,5 тисяч доларів для того, щоб відремонтувати машину та доставити, перевезти у Європу і по Європі доставити нашим хлопцям на передову.